Хочете позбутися людини? Замовляти вбивство необхідності вже немає. Достатньо звернутися до першого ліпшого реабілітаційного центру для наркоманів або навіть до психлікарні. І справу майже зроблено. За невеликі гроші ворога чи остогидлого родича пошиють в дурні в буквальному сенсі за декілька годин.
Вот они.
Ці люди приїхали сюди не просто так. Зараз вони покурять і поїдуть на восьмий поверх цієї багатоповерхівки. Хоч там їх не чекають. Це Сергій, він не наркоман, він актор. Сьогодні Сергій грає мого рідного брата. Ось він лежить на дивані перед телевізором. А ми встановлюємо маленьку камеру, аби відзняти, що з ним буде далі. А ось та сама трійця.
Как вас зовут? Сергей. Ну, собирайтесь, пойдемте с нами.
Мобільну групу санітарів викликав я.
Скажите, а можете помочь? Мне тут брат, мы живем вместе, забрать его, чтобы полечился или там у вас что-то такое, ну.
Я дзвоню в клініку, де лікують наркозалежних. За легендою, мій брат мені заважає, не дозволяє продати квартиру. Я чув, що в цій клініці досить легко замкнути людину на кілька місяців. Головне, були б гроші.
Вы по цене знаете, у нас доставка 1200 гривен, если мобильная группа. Месячный курс у нас стоит 15 тысяч гривен.
Кажу, брат любить випити. Здається, навіть бачив в нього шприци.
А если он приедет, а он не захочет ехать?
Ну и там едет психолог, санитары едут.
А чи дійсно за $500 на місяць я зможу позбутися рідного брата?
Ну, уйти отжать не может. Охрана, видеонаблюдение.
Хорошо, а сколько месяцев он там может находиться?
Ну, вообще, лечение подразумевает собой 3-6 месяцев.
Ну, можно и больше, если заплатить.
Ну, у нас есть и по году лежат люди.
Они.
Ось і вони приїхали на мій виклик. Ніхто не питає моїх документів, не просить братового паспорта, навіть не оглядає його. Градус розмови швидко зростає.
Меня зовут Анатолий Сергеевич, я врач-нарколог. Покажи документ. Ну, я с собой такие документы не вожу.
Це Харків тижнем раніше.
Вечером я сидела в интернете и искала центры для лечения своему сыну. Зашла на сайт центра, нашла там номер телефона и позвонила.
Син Тетяни Вадим вживає наркотики. Вона шукає тих, хто його вилікує від страшної залежності. І, схоже, знайшла таку людину.
На 2 недели это будет стоить 7 тысяч гривен.
І головне, за Вадимом приїдуть, бо сам він лікуватися не хоче.
За то, что заберут из дому, 500 гривен.
Сина забрали. Вона дзвонила кожного дня, але так і не змогла почути його голосу.
Когда говорят, дайте поговорить моим сыном, он спит.
Знервована мати приїхала у реабілітаційний центр сама.
Я просто была в шоке. Это отечный был человек. У него руки были отечные, лицо.
Я говорю: "Сынок", а он даже меня не узнает.
У той самий день вона забрала сина додому. Ось сам Вадим перед воротами центру, де його лікували.
На первом этаже там как карантин, забрали все, все, что есть в карманах, сигареты, там такое. И дверь за мной закрыли.
Каже, його відразу чимось нашпигували.
Сначала поставила капельницу, потом уколола, и мне что-то минут через 30 меня вообще как вырубило.
Розповідає, його лікарі не гребували додатковими заробітками.
Они сами звонили, там сын просил то-то, то-то, то-то. Я не просил ничего, они с мамой денег сняли за это, никто мне ничего не передал.
Що буде з тим, хто не хоче лікуватися, він відразу зрозумів на прикладі одного чоловіка.
Они его побили так, что завязали веревками, что... И тоже обкололи какой-то фигней, я ему потом еще... У него пена даже с рта пошла, я на ее пену вытирал.
Як називався той ребцентр? Спитав я маму.
Ренессанс, по-моему.
Ренесанс. З Харкова їдемо у ще один реабілітаційний центр у Чугуєві. До нас виходить молодий чоловік. Каже, він працівник центру. У минулому сам пройшов через залежність.
Я алкоголик с большим стажем, можно сказать, лет 7, наверное, алкоголизму моему.
Просимо показати нам центр. Якщо тут когось тримає силоміць, ми це побачимо. Ігор погоджується.
Наша прилегающая территория. Здесь виноградник, ну, фруктовые деревья, летом черешенку мы здесь кушаем.
Працівник центру показує нам подвір'я. Але ми хочемо всередину, пошукати там прихований карцер. Нас пускають. Оглядаємо кімнату за кімнатою. Ось нарешті підозрілий напис.
Посторонний вход воспрещен, это кому можно, кому нельзя.
Это объект кухня. Здесь работает повар и дежурный.
Ось кімната для пацієнтів. Ми оглянули все, жодної закритої кімнати. Остання надія – розпитати місцевих.
Бывает такое, что людей сюда насильно привозят кого-то, держат?
Нет, нет, здесь такое, это как бы бессмысленно. Человек должен сам хотеть этого.
Це Алан. У нього фантастичний стаж наркозалежності – 20 років. Каже, якщо людину забирають силоміць, її можна наколоти, перетворити на овоч. Але вилікувати наркозалежного, який не має мотивації кинути наркотики, неможливо. У досвідченого наркозалежного питаю найважливіше: який відсоток ребцентрів лікує, а який просто викачує з родин гроші.
Бывал в центрах. И вот 80% это просто выкачивание денег.
А тим часом трійця за викликом продовжує тиснути на мого брата. Один із них виводить мене на кухню.
Давайте рассчитаемся сразу. Да. 1200, да? Да.
Сергій продовжує відмовлятися їхати. І тоді хлопці за викликом починають діяти більш рішучо.
Все, Сереж, поднимаемся, собираемся. Давайте, поднимаемся.
Собираемся. Там вещи есть какие-то, нет?
Куртка есть.
Ну, вот куртку, тапочки какие-то.
Сергія виводять у коридор. І раптом один із санітарів помічає на комоді нашу камеру. Вони швидко кидають хлопця і біжать до машини. Я наздоганяю їх на вулиці.
Программа «Гроші 1+1». Объясните, как вы человека могли забрать только потому, что кто-то позвонил? Вы же не знаете, кто он и что он. 1200 гривен вы забираете человека?
Вони мовчки сідають у фургон. І раптом нарколог відчиняє двері.
Деньги ваши возьмите.
Вони їдуть геть. А мені й досі не віриться, що Ігор Григорович, головний лікар Київського ребцентру, просто за дзвінком, навіть не спитавши мого імені, прислав бригаду посеред білого дня фактично викрасти людину.
Ну, уйти лежать не может. Охрана, видеонаблюдение. Ну, у нас есть и по году лежат люди.